Bonjour à tous! З вами Юля і я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про те, як мене змінила і продовжує змінювати еміграція. Хочу я цього чи ні, але під впливом соціуму, нової країни, обставин це відбувається, і я вважаю це нормальним. Тому я запрошую вас з собою на прогулянку по парку, зі мною кава, ви також наливайте чайок, кофійок, і я вам розкажу, які нові звички в мене вже з'явились. Так що приємного перегляду і поїхали! І перша така найочевидніша звичка, яка в мене з'явилася, як тільки я переступила кордон румунський і опинилася в аеропорту, це сортувати сміття. І коли я вже прибула у Франції, там, звичайно, точно такі ж правила, мені здається, як і в любій іншій європейській країні. В Німеччині там іще складніша система, там ще більше цих розподілів. Тут у Франції сортуємо на картон, скло та харчові відходи. Так що ось так підлаштовуємося під нові правила. Друге – це перевіряти завжди пошту. І це не тільки електронну, а й звичайно, тому що, як ми всі знаємо, в Європі дуже розповсюджені листи саме на звичайну пошту. Але і про електронну не треба забувати, там туди теж приходять дуже важливі листи, і навіть я раджу вам завести окрему пошту для таких важливих переписок, тому що дуже багато приходить спаму від інтернет-магазинів. Зараз все, <clears throat> все зав'язано на електронній пошті, тому якщо є можливість, створіть собі окрему пошту для таких важливих переписок. Третє – планування. Ви знаєте, в мене не було в Україні щоденника з моїми зустрічами, з моїми е, планами на місяць, на два місяці вперед. Але тут з'явився, тому що ну, тут так працює ця система, що тут е, і запрошують на день народження за місяць вперед, там, і так далі, для того, щоб людина позначила у себе в щоденнику, що е, в цей день вона зайнята, йде на захід, е, так, і не планувала в цей день нічого. Ну, в принципі, так, звичайно, може працювати і в Україні, але, кажу за себе, в мене такого не було. Також треба пам'ятати всі рандеву, тут записи до лікарів можуть бути за місяць і за півроку вперед, тому треба, звичайно, це все записати. Ну і звичайні рандеву, їх теж багато, якісь зустрічі в цих госструктурах, в префектурах. В голові це все важко тримати, тому краще це все записувати. Таке рішення, така нова звичка в мене з'явилась.
Четверте, документи. Тут в мене з'явилась звичка завжди таскати їх з собою. Періодично я їх перебираю, сортую, зберігаю, складаю по папкам. Це просто окрема тема, тому що, мені здається, тут важливий кожен чек, все це потрібно зберігати, нічого не можна викидати, і по, як висновок складається вже отака купа паперу, тому документами тепер займаюсь дуже скрупульозно. П'ятий пункт – це ввічливість. Ви знаєте, я і в Україні хамлом не була, але тут я вже набула цієї звички завжди посміхатись, завжди побажати гарного дня, завжди привітатись, якщо треба, вибачитись. Багато вибачень не буває. Тут так прийнято, тут така культура, і це дуже цінується, такий високий рівень ввічливості. Ти також можеш бути впевнений, що тобі на касі продавчиня не напхає, бо в неї поганий настрій. Поганий настрій залишається вдома. Тут всі намагаються е, бути максимально ввічливими. Мені здається, це дуже добре. Поки заговорили за магазини, наступна звичка – це ходити в магазин з сумкою на колесах. По-нашому кравчучка. Якщо в Україні так ходять тільки бабусі та дідусі, то тут це дуже розповсюджено і немає в цьому нічого такого. Навіщо напрягатися, гнути спину, якщо можна взяти кравчучку та з легкістю піти в магазин та потім сумками цими не гнути собі спину. Так що ось така звичка в мене нова. Ось і все. Я вам дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, які нові звички в еміграції з'явились у вас. І я вам дякую за перегляд. Зустрінемось з вами в нових відео. Па-па! Боже, я йду додому, а тут така краса, дивіться! Просто вау! Який закат! Пока!